Всім привіт! Так, у нас сьогодні приїхало дві посилки, два замовлення з аукціону eBay. Дещо купував. Зараз будемо дивитися. Почнемо з великої. Вони приїхали дві, лежали в одному ящику на пак стаціоні. Такое вперше. Так як зазвичай, то вони окремо кладуть. О, така велика упаковка, бачите? Ох, тубус.
Да. Только
Санчо, ти заважаєш. Так.
сколько?
Це все можна покласти, а це все будемо дивитися зараз. Це от таке придбання у нас. Оп.
Сколько?
Meyer-Optik.
Сколько? Сколько?
О, клас.
Сколько?
Клас.
Может, я хочу посмотреть?
5,5 на 400.
Песня книжка. Офигеть.
Так, ну що, відкриваємо, дивимось, як воно тут по лінзам.
Окей. А можно я посмотрю?
Угу. Там перша лінза доволі далеко.
Я хочу посмотреть.
То треба відкривати. Угу. Ну, трошки є там пошкодження, але за таку ціну. Ох,
Я хочу посмотреть.
круто. Справжня пушка. Справжня пушка.
Я посмотреть.
Справжня пушка. Почекай, Санечок. Це diafragma. Так. Працює. А це, мабуть. Ага, це відстань. Можна використовувати окремо як подзорну трубу.
Я хочу посмотреть.
Чекай. Ага, він з холоду починає запотівати. Я бачу, трошки замилився. Ага.
Мне
Трошки бачимо замилення по центру екрану, але то може бути волога після. Ага, так, він запотів весь. Так, добре.
Мне посмотреть.
Да, обов'язково. Зараз закінчу розпаковку, потім будеш дивитися. Так, це перший у нас. А як його сюди вкладати? Ага, отак от він був. Цим краєм до гори. Так, добре. Оце так штука, я розумію.
А ну как?
Так, дивимось нашу другу посилку. Скажу так, щоб було цікавіше, ця маленька дорожча, ніж ця велика коштує. Цей приблизно мені вийшов 60 євро великий, а цей 160. Так, трошки
Интересно.
інсайдерська інформація. По чому виходить купувати такі речі. Так, о.
Чего?
Так. Газету напхали. І ось
Честно.
якась салфетка брудна. А, ні, тут щось покладено. Чекайте. Тут щось ще завернуто.
Это посмотреть.
Що це? Що це таке?
Папа его плохой.
Це дуже добре. А що це таке? Тут різьба, тут кільце.
А эффект.
А, це бленда. Бленда. Бачите? 43. 43. Це бленда до нього. Гумова. Ага. Ну так, він майже новий, тобто коробка. О!
Які у них пакунки цікаві. О! Ну, ну, ну. Ну, ну, ну. Так, ого. Нелегкий, важкий такий в руки для свого розміру. Вау. Ну, дуже плавно все ходить. Diafragma. Це відстань. О, дуже плавно. Мені подобається. Ну, дивимось. О, ідеальний стан. Дуже добре виглядає.
А что это? Ой, какую.
Об'єктив. Як його? Ага, ось. Ні. Прекрасно, просто прекрасно. Ніяких пошкоджень. Не дарма я за нього таку купу грошей відвалив.
Поехали.
Але новий такий 400 євро коштує.
Поехали.
Це, мабуть, не оригінальна штучка. Тому що
Булки. А хлеб твой. Ты хлеб есть.
у мене є схожа з Китаю.
Я не думаю.
Ага, тут маємо отвір, щоб мотузочку причепити.
А давай поэтому. Не блядь.
Ну що, мені не терпиться. Ага, бленда, як на нього бленда стає. То він з цього краю менше, ніж там.
Очка там плохо. Плохо. А потом Махах Магуана. Еще раз.
Чик. І вона гумова, вона прикольна. До скла можна її притуляти, щоб знімати з вікна через вікно, щоб не було відображень у склі.
Кока-кола.
Так, то зараз їх одразу поставити не можна, вони пролежали на холоді. Треба, щоб вони звикли до кімнатної температури. Просушився з них весь той конденсат. І після того можна буде протестити їх.
Баба.
Ага, і цей же ж великий ми не можемо протестити, тому що до нього ще треба переходник. Це з M42 різьби, мені треба переходник на мікрофофоті. Я його теж замовив, але він ще не доїхав. То будемо чекати, поки доїде адаптер. Тоді зможемо перевірити цю пушку. Будемо знімати, що навколо нас тут відбувається з великої відстані.
Так. Дуже класний. Мені сподобався цей малюк. Це еквівалент 50 міліметрам звичайної зеркалки. Тобто це 50 міліметрів для тих, хто знімає на стару техніку, на повноформатну. Це, ну, але є така нова, пробачте. Ті, хто може собі дозволити таку нову купити. Я не зміг, тому я купив мікрофофоті, і це стандарт для мікрофофоті. Такий байонет називається мікрофофоті. Ось таке. Ну, все, підписуйтесь на наш канал, далі буде більше. До побачення.